Доброго дня. З нами сьогодні гравець команди ОАКС Денис Попов.
Добрий день.
Денис, поділіться своїми враженнями від матчу.
Мені матч сподобався насправді, але ми могли краще. Не досягли. Я вважаю, що гра вирішувалася в першому таймі. Не обов'язкові голи, потім ми вже були вимушені грати, можливо, не в свою гру, не в свій стиль. І не змогли дожати суперника. Хоча моменти були, могли і вигравати, насправді не вийшло.
Як вважаєте, чи здивував сьогодні суперник рівнем своєї гри?
Я не впевнений, що рівнем, але підготовкою, можливо, так.
Після цієї поразки, це ваша перша поразка в другому колі. Ось як вважаєте, які шанси все ж таки при боротьбі за перше місце?
Битись, боротись, звичайно, в кожній грі. І, як я минулого разу сказав, вважаю, що у нас все є для того, щоб перемагати.
Що ж, добре, дякуємо вам.
Дякую вам.